Всім привіт, друзі! І сьогодні поговоримо про ось такий електротрицикл від компанії Vega. Двигун в нього стоїть на шістсот п'ятдесят ват, досить потужний для даної техніки. Ну але, як ви вже можете бачити, з фішок головних даного електроскутера це те, що в нього є, так би мовити, кабіна і е, два ряди сидінь. Перший ряд для водія, відповідно, ну і другий ряд е, це для пасажира або двох пасажирів, бо воно досить таки широке. І якщо вам захочеться не возити пасажирів, а перевезти щось негабаритне, ви можете ось таким чином відкрити це відділення, і у вас такий багажний відсік. Але для багажу це ще не все, тому що позаду є ще ось така корзинка, містка, в принципі, сумочка якась сюди стане. Вигляд позаду має просто чудесний. Так, з кабіни е, в нас ось такий дах присутній, е, скло лобове. Також є е, очисник скла, який вмикається із кабіни кнопочкою. Таким чином. Приборна цифрова електронна панелька, все дуже класно виглядає. Е, кермо, як завжди, три режими швидкості має, задню передачу, е, тобто перша повільніша, третя найшвидша. Максимальна швидкість його складає двадцять п'ять кілометрів на годину. Так, він не швидкий, але для нього ця швидкість і не потрібна. На одному заряді проїде дистанцію в сорок п'ять кілометрів. Вага райдера складає сто п'ятдесят кілограмів, тому враховуйте цей пункт. Вольтаж акумуляторів складає загальний шістдесят і двадцять ампер годин. Самі акумулятори знаходяться під водійським сидінням на ключику, тобто щоб нікуди вони не втекли. Е, Зарядний пристрій вставляється тут. Ну і такі всі ніші невеличкі, карманні, я б сказав. Е, Комплектуються двома пультами, двома ключами, виведені гальма на підлогу. Задні також продубльовані на рукоятках. Е, Самі гальма в нас барабанні, класичні, колеса три нуль нуль десять. Досить непогані для даного виду техніки. Підлога вмістка, для ніг, в принципі, достатньо місця. Є ось такий ручний, ручні гальма, лінзована ледівська оптика, світить дуже яскраво. Тому, друзі, вартість на нього на сьогоднішній день п'ятдесят сім тисяч гривень. Посилання залишу під цим відео. Якщо цікаво, переходьте, телефонуйте, пишіть. Будемо раді бачити вас в нашому магазині. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня.